21 вересня в усьому світі відзначається Міжнародний день миру. Сьогодні в Україні кровопролитна війна, але кожен українець прагне мирного життя. Україна ніколи не розпочинала війни, а тільки захищала своє право на свободу та незалежність.
Мир – це безпека та усмішки дітей.
Мир – це коли будинкам не загрожують ворожі снаряди.
Мир – це коли не ллються сльози горя і втрат.
Мир – це коли люди живуть дружно та спокійно.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні та у своєму майбутньому.
Мир – це коли земля не здригається від страшних вибухів.
Нині ми молимось за мирне небо і за воїнів, які захищають нас від ворогів.
Віримо в перемогу та мир в Україні.